Сігурні Вівер ледь не відмовилась від ролі Еллен Ріплі у фільмі «Чужий», яка згодом зробила її легендою жанру наукової фантастики. На той момент вона була маловідомою театральною актрисою з досвідом переважно на сцені. Кіно здавалося їй незрозумілим, а сценарій фільму Рідлі Скотта взагалі викликав сумніви. Монстр, космос, напруга, кров – усе це виглядало дивно і надто жанрово. До того ж, роль Ріплі з самого початку навіть не писалась як жіноча, її переписали пізніше. Вівер вагалась, боялась, що такий проект стане провальним дебютом. Вона навіть подумувала відмовитися. Але її агент буквально вмовив пройти на прослуховування, де Вівер вразила режисера своїм спокійним, впевненим образом. І, незважаючи на конкуренцію з кількома актрисами, включно з Меріл Стріп, яка також розглядалась, але саме Сігурні Вівер дістала цю роль, тому що змогла по-справжньому передати сильний і водночас вразливий характер Еллен Ріплі, що відрізняло її від інших претенденток.